Як маленький фастфуд зі Львова за десять років виріс у міжнародну мережу з понад двохстами закладами? Це історія львівських круасанів. Кейс, який варто вивчати кожному підприємцю. Починалося все у дві тисячі п'ятнадцятому році, і, як часто в житті буває, з випадковості. Під час розробки і тестування меню для кав'ярні, в якому планувалися звичайні круасани, вийшов незапланований експеримент. Випадкове недотримання технології розморожування та випікання призвело до отримання надзвичайно смачних великих за розміром круасанів. Результат виявився настільки вдалим, що стало ясно – на цьому можна будувати бізнес. Зрозумівши, що даний продукт є ексклюзивним та неординарним, у засновника компанії виникло питання, а з чим його їсти? Як більшість чоловіків, Андрій Галицький любить м'ясо. Незважаючи на те, що круасан прийнято подавати з різними солодкими начинками, він вирішив порушити неписані правила. Так з'явився не просто круасан, а сендвіч. Салямі, яєчня, сир, свіжі овочі, листя салату – це інгредієнти першого фірмового сендвіч-круасану «Львівський», який став бестселером і до сьогодні займає лідируючі позиції в реалізації по мережі. Команда з великим захопленням додавала ідеї по смаках, які вражали своєю індивідуальністю поєднання непоєднаного: оселедець з моцарелою, свинина з цибулею та квашеним огірком. Так було покладено основу – бізнес-модель, що поєднує простий продукт, високу маржинальність і швидке обслуговування. Першу пекарню львівських круасанів було відкрито п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові. Отримавши перші результати, які перевершили всі сподівання, впродовж наступних трьох місяців у Львові було відкрито ще чотири власні пекарні, і їх результат також вражав. Тому було миттєво прийнято доленосне рішення – масштабуватися за рахунок франшизи. І вже тринадцятого серпня цього ж року в місті Суми було відкрито першу франчайзингову точку. Завдяки франшизі компанія зростала блискавично. До кінця наступного року вже відкрилися двадцять сім франчайзингових точок по всій Україні. Далі більше. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року було відкрито п'ятдесяту пекарню львівських круасанів. У грудні дві тисячі вісімнадцятого – сімдесяту, а у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року у них вже було вісімдесят закладів. У дві тисячі двадцять другому році відкрилися чотири пекарні в Польщі, а в дві тисячі двадцять четвертому – перший заклад у Словаччині та США.
Станом на сьогодні в Україні успішно працює понад сто сімдесят вісім пекарень, у Польщі одинадцять і по одній в Словаччині та С Ш А. Такий масштаб став можливий завдяки декільком ключовим факторам. По-перше, стандартизований продукт і потужна підтримка франчайзі. По-друге, централізована логістика, контроль виробництва і сильна операційна система. По-третє, гнучкість у форматах: кіоски, повноцінні кав'ярні, фудкорти, а також локальна адаптація за кордоном. Меню адаптується під місцеві смаки, наприклад, у Польщі менше солодкого, більше м'ясного. Сьогодні франшиза працює у сорока трьох містах України і активно розвивається в Європі та С Ш А. За дві тисячі двадцять четвертий рік було продано понад дванадцять мільйонів круасанів і більше п'яти з половиною мільйонів чашок кави. Львівські круасани – приклад українського продукту, який правильно упакований, масштабований і адаптований до європейського споживача. Середній чек демократичний, продукт готується при гостеві за три-п'ять хвилин, асортимент охоплює сніданки, обіди, десерти, все з мінімальними залишками та простим складом. А ви куштували львівські круасани? Як вам? Що хотіли б покращити? Діліться в коментарях. А також пишіть, про які українські бізнеси вам було б цікаво дізнатися ще.